Це Михайло, мінус 100. Отже, якщо ти боїшся з'їсти шматок хліба, це вже не про здоров'я. Зараз поговоримо про моменти, коли турбота про тіло перетворюється в нову форму контролю над собою, яка якийсь час працює, але все рівно потім зриваєшся і приходить почуття провини. Багато хто починає дієту, щоб стати здоровішим, але непомітно це переростає у якусь нав'язливість. Кожна калорія під мікроскопом, кожен зрив як провина, потім якесь має бути покарання, ну коротше, жах. Це не про їжу, це про спробу тримати контроль над коли всередині все рівно хаос і немає балансу, і ти не приймаєш себе. Дієта стає способом втекти від емоцій, а не шляхом якоїсь рівноваги і балансу в собі. Тому тримай рішення. Зупинись і запитай себе: я зараз дбаю про себе чи караю? Що я взагалі відчуваю? Задай собі питання. Їжа не може бути мірилом твоєї сили волі. Ти, якщо хочеш, якщо ти голодний і тобі потрібно з'їсти, ти все одно це з'їш. Але тоді ти починаєш себе карати, бо ти щось собі надумав, що ти мав би з'їсти менше. Психологічна робота з тілом починається не з заборон, а з прийняття себе. Ти маєш себе прийняти. По-перше, в кожен день він різний. По-різному ти будеш хотіти тої ж самої кількості калорій. Якщо ти сьогодні походив більше, ти можеш і з'їсти більше. Просто якщо ти хочеш це все рахувати, тобі потрібно так само рахувати і свої якби видатки по калоріям, а не тільки що ти з'їв. Тому що ми також ходимо, ми можемо лежати день, ми можемо читати, ми можемо якби інтелектуально працювати. Це все розхід калорій. Ти можеш їхати за кермом, це також розхід калорій. Якщо ти відчуваєш, що дієта стає тиском, повертай баланс. Міняй дієту, знаходь інші підходи, щось додавай, щось віднімай, зміни пропорції БЖУ. Ти маєш підлаштувати так, щоб, ну, або заздалегідь плануй той день, коли ти будеш більш фізично активним, що ти можеш собі чогось більше дозволити. Дозволь собі нормальну їжу без почуття провини. Якщо, наприклад, ти вже щось захотів і ти це з'їв, то хоча б після того себе не карай, тому що це якби погано, це потім тебе тригерить, ти вже просто боїшся навіть повертатися до цієї справи, тому що ця справа тебе приводить до того, що ти хочеш більше їсти, і тобі здається, що ти через справу зриваєшся. Хоча насправді ти просто більше попрацював, можливо, ти просто емоційний день мав. Це також видатки по калоріям. Тому справжня сила – це не рахувати калорії, а коли ти чуєш себе і якби відчуваєш і розумієш, що тобі потрібно. Ідеально, звичайно, розбиратися в цьому всьому самому, щоб собі планувати свій калораж на свій день і не залежати ні від кого, і кожен день підлаштовувати під себе по харчуванню. Напиши в коментарях, чи бувають в тебе такі проблеми, чи буває таке, що ти, наприклад, в тебе розписано там 10 днів дієти по калоріям, все 8 іде добре, на 9 ти чомусь зриваєшся і в тебе щось не виходить. І чи ти якби інспектував той день, коли ти зірвався, що відбулося в той самий день чи в попередній, наприклад. І підписуйся, став лайк.